Ну, Татарова тут просто в певному етапі не треба було заважати, то розслідувати справу НАБУ, і не треба прикладати зусиль. Тобто правоохоронний орган, я думаю, і сам би справився би з цією ситуацією, але абсолютно незаконне рішення про передачу справи, навіть з ознаками злочину, воно пройшло і явно з відома вищого керівництва держави. На жаль, немає реакцій. Тобто треба розуміти в першу чергу, що і глава держави, і вище керівництво на виду. І воно, це суспільство, як образ дій сприймає для себе. І якщо говорити про роботу з точки зору зараз організації оборони, об'єднання всіх країн на допомогу Україні, то просто величезна повага президенту. Але якщо говорити про роботу правоохоронних органів, яку, тобто журналістські розслідування, я для себе знову ж таки з того, що чую, то ну, практично крім цих же ж НАБУ і САП, інші правоохоронні органи, вони керуються саме контролем того ж самого Татарова. Наскільки я так для себе розумію. Тобто, що абсолютно недопустимо, неможливо. Це не правоохоронні органи, це вже органи якихось, скажімо, груп там впливу. Тобто це недопустимо, це неможливо. І наскільки там система, скажімо, у нас такі раніше було, що як, може там десь хтось образиться, в поганому райвідділі, коли там начальник всіма слідчими керував і так далі. Тобто начальник міліції, це вважалось, що гірша ступінь управління слідчими, коли начальник райвідділу там дає вказівки, вони роблять все, що він каже, не дивлячись там на КПК. То на сьогоднішній день, тобто, ну, є ДБР таким є, і я так для себе дивлюсь, що і <clears throat> якісь зміни там в БЕП проходять про те, що змінюються якісь посадовці, обрані саме під впливом, знову ж таки, Офісу президента, з тим, щоб була вибудована вертикаль. І прокуратура, вона не є незалежною, виходячи з того, які дії вона вчиняє. Тобто це може робитися лише для двох речей. А, перше, щоб мати можливість власному оточенню вчиняти протиправні дії. В першу чергу це законне збагачення, розкрадання і не нести відповідальності.
Б, впливати на там конкурентів, на критиків і так далі, маючи в ручному режимі правоохоронні органи. Тобто інші, і ще система керування державою з допомогою правоохоронних органів, коли той же самий надання повноважень генеральному прокурору реєструвати провадження стосовно нардепів. Тобто це теж такий важіль, який використовують для того, щоб когось тримати, когось залякувати, когось шантажувати, для того, щоб впливати. Не розуміючи.
Ось для чого хочу підсумувати, потрібний той Татаров, так же ж?
Та він саме формує таку систему управління, на жаль, правоохоронними органами. І я для себе чомусь вважаю, що і на суди теж поширюється вплив, можливо, не через Татарова, можливо, через Смірнова. Тобто, але вплив влади, він однозначно відчувається по тому, які став незаконні рішення приймати, зокрема, скажімо так, неконституційні. Вони наче підв'язують під закони якісь, але неконституційні рішення приймає Верховний суд, зокрема, адміністративна палата чи палата в адміністративних справах. Не може це бути без впливу влади.
Пане Сергію, здається, судами керує не Татаров, а той таки Смірнов, який особисто погрожував в інтересах будівельної мафії Ратушному, вбитому Роману Ратушному погрожував Смірнов. І це він, якщо не помиляюсь, керує судовою реформою саме. Ось так, як він керує, і ось той результат реформи, який ми бачимо, можна пов'язувати з цим прізвищем.
Так, я сказав вже ж про нього, що, певно, не Татарова, Смірнов, але не думаю, що геть керує, але вплив, напевно, присутній. І знову ж таки, це питання до НАБУ і САП, щоб нема взагалі жодних повноважень у Офісу президента впливати на правоохоронні органи і на судову систему. Тобто це має розслідуватись. Да, звичайно, треба, дуже складно це робити з точки зору цієї ситуації, яку ми маємо, тобто, тому що в першу чергу ми повинні всі бути об'єднані на знищення зовнішнього ворога, але кожна людина розраховує на те, що влада, представники в Офісі президента, працюють за тими самими принципами, тобто, щоб об'єднувати суспільство, а воно об'єднується дотриманням закону, воно об'єднується, воно нетерпимістю до корупції, до інших порушників закону, тобто захистом людей, коли правоохоронні органи дійсно працюють на те, щоб захистити від злочинів людей. А коли ми бачимо зворотню ситуацію, то так можемо припускати, що ці люди дійсно шкодять державі, шкодять обороноздатності, тому що порушення закону ніколи не приведуть до позитивних результатів. І хай би хто там як не думав, що з допомогою цього можна керувати там чи впливати на керівництво державою. Ні, рано чи пізно воно накопичується і шкодить дуже сильно державі. Тому ми про це і озвучуємо, тому ми сподіваємося, що щонайменше будуть зміни у Офісі президента.
Пане Сергію, нам зараз накидають в коментарях, що ми не на часі, підіймаємо такі розмови, які порушують ту ж таки, як ви кажете, єдність. Хоча, на мою думку особисто, люди віддають останні кошти, а деякі люди навіть життя віддають зовсім не для того, щоб в нашій країні було побудовано варіант Росії, де мафія керує. І так само суддівська мафія, і так само мафія з Офісу президента. Не для цього люди жертвують наддорожчим, щоб ми побудували якусь іншу країну. Тому запитання вже останнє на сьогодні. Як гадаєте, чи після війни, чи під час війни зміниться нарешті наша країна на краще? І що ви відповідаєте тим людям, які кажуть, не на часі підіймати ці розмови?
Ну, бачите, так, ті, хто порушники закону, зокрема у владі, вони якраз і на те розраховують, що переживають за державу, піднімають питання боротьби з корупцією люди з совістю, та? Люди ті, хто дійсно розуміють і здатні відділити зерна від шелухи і бачити, що головне завдання – це боротьба з рашизмом і звільнення нашої держави. І, відповідно, вони і розраховують підло на те, що ми будемо мовчати, тому що ми <clears throat> знаємо це головне завдання. Але якщо дійсно врахувати ту кількість загиблих воїнів та і просто громадян, які постраждали від цієї жахливої війни, то розумієш, наскільки важливо для них, щоб ми змінили країну в всякому разі в повоєнний час. Бажано, звичайно, і зараз, щоб ці зміни були. Нічого складного немає. Тобто для того, щоб дотримуватись закону, для того, щоб не красти, нічого складного немає в тому. І купа людей терплять і на останню пенсію віддають гроші на збори волонтерам і бажають перемоги. А люди при владі, вони живуть іншими принципами. Тому треба, звичайно, ставити завдання, треба об'єднуватись в першу чергу. Ми говоримо про те, що має бути політична сила, яка би об'єднала всіх здорових, чесних, здорових з точки зору совісті і чесних людей, які би отримали можливості впливати зокрема через Верховну Раду, на прийняття законів, на призначення правоохоронців, керівників правоохоронних органів, і тоді можна очікувати досягнення результату. Бо інакше окремими там громадськими організаціями ми не досягнемо. У нас влада навчилася дуже ж розводити людей, зокрема цими ж самими реформами. Я вам кажу про те, що коли хтось оголошує про реформу, значить він не хоче вирішувати проблему.